Сьогодні ввечері за американським часом українська делегація вже має бути в Сполучених Штатах Америки і буде продовжений діалог на основі пунктів з Женеви. Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви, і я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами. Сьогодні ж були наради з Кирилом Будановим, також з Денисом Шмигалем, також з Михайлом Федоровим, також з Павлом Палісою. Кожна з цих нарад про різні аспекти нашої внутрішньої стійкості, ну і, звісно, про ту нашу силу, яка може допомогти правильним перемовинам.
Паралельно з тим, Вашингтон-Пост пише нам про те, що США на наступному тижні можуть здійснювати на Зеленського жорсткий тиск, щоби домогтися від нього укладення угоди про врегулювання війни в Україні. Повідомляється, що Штати прискорюють свій процес на фоні корупційних скандалів в Україні. Ну і, власне, таким чином намагаються пришвидшити підписання чи узгодження того чи іншого документа. В якому форматі, в якому вигляді, поки що ми це не знаємо, проте будемо спостерігати за ситуацією. Так нам пише Вашингтон-Пост. Знову ж таки, це лише публікація у ЗМІ. Маю кілька оновлень про ситуацію всередині нашої держави, а також кадрові зміни, які ухвалив президент Зеленський. Зокрема, він заявив, що від сьогодні Оксана Маркарова продовжить допомагати державі як його радник із питань відбудови України та інвестицій. Наведу для вас невелику цитату. Окрім захисту незалежності та щоденної роботи заради виживання України, маємо довгострокову мету – забезпечити для країни можливість відбудуватися після бойових дій. Так пише президент. І серед іншого він запровадив також нові санкції проти росіян. Про це вам теж зараз розповім. Нові обмеження стосуються двадцяти шести російських енергетичних компаній, трьох благодійних фондів, пов'язаних з воєнною агресією, і також тридцяти шести росіян безпосередньо. Раніше президент оголосив, що серед них ті, хто атакує Україну дронами. Наступні пріоритети України, за його словами, це синхронізація з міжнародними партнерами, участь у підготовці двадцятого пакета санкцій, а також посилення обмежень проти тіньового флоту, воєнного виробництва, колаборантів і пропагандистів. Від себе додам, що ніщо так не впливає вдало на тіньовий флот Путіна, як наші українські дрони. Мені здається, що це найкращі санкції, але треба підкріплювати і те, що палає, і ще й офіційними обмеженнями. Це теж дуже і дуже важливо, друзі. Кількість постраждалих унаслідок ворожої атаки у Вишгороді збільшилася до дев'ятнадцяти. Серед них четверо дітей, повідомляють у КОВА.
На жаль, один чоловік загинув. Також в місті пошкоджено ще інші два багатоповерхові будинки, окрім того, де розбирають завали, чотирнадцять приватних підприємств, сім автомобілів. Я нагадую, що з багатоповерхівки у Вишгороді також евакуювали сто сорок шість людей, і надзвичайники наразі повідомляють от про такі цифри. Але вони можуть оновлюватися, тому будемо слідкувати за даними від Де Ес Ен Ес протягом цього етеру. Четверо людей загинули і чотирнадцять отримали поранення під час масової стрілянини на дитячому дні народження у Каліфорнії. Про це повідомляє ей бі сі сім Лос-Анджелес. Напад стався у бенкетному залі поруч із загальною парковкою. За словами представниці шерифа, серед постраждалих є і діти, і дорослі. Попередньо вважають, що стрілянина могла бути цілеспрямованою. Ось такі події відбуваються у Сполучених Штатах Америки. Слідчі працюють на місці. Інформації про підозрюваного поки що немає. Друзі, будемо інформувати вас сьогодні, як ви бачите, і про події, які відбуваються у всьому світі, як я і анонсувала. Давайте поговоримо про те, що відбувається на Російщині. Там бідкаються на вибухи. Повідомляють, що у передмісті Краснодара та Анапи пролунали потужні вибухи. Місцеві жителі нарахували п'ять-сім таких вибухів, від яких, як кажуть, стіни аж здригалися. Крім того, про вибухи повідомляють і на тимчасово окупованих територіях. В мережі стверджують, що під ударом безпілотників опинилися залізничні вузли на Донеччині.
Взорвали, нет? Упал, да? Услышал я. Вон там он железную дорогу бомбит. Они железку бомбят.
Отак от бомблять железку на тимчасово окупованих територіях. Там багато що вибухало. Ми теж будемо слідкувати за тим, що відбувається на території Російської Федерації. А тим часом до інших новин. Внаслідок вибуху поблизу протоки Босфор у Чорному морі постраждав танкер «Кайрос», що, ймовірно, належить якраз до тіньового флоту Росії. Управління морських справ Туреччини повідомило, що порожній танкер зазнав зовнішнього удару під час руху до російського порту Новоросійськ на відстані двадцяти восьми морських миль від турецького узбережжя. Після вибуху спалахнула пожежа в машинному відділенні судна, і турецькі рятувальники почали операцію з евакуації двадцяти п'яти членів екіпажу. За даними судноплавної агенції Трібека, танкер «Кайрос» ймовірно натрапив на міну і є ризик його затоплення. Для надання допомоги на місце спрямовували рятувальні буксири та берегову охорону. Ройтерс також повідомляло, що вибух зазнав, вибуху зазнав ще один танкер у Чорному морі «Вірат». Обидва танкери входять до списку суден, що належать до тіньового флоту Росії, на які накладені відповідно санкції. Також Блумберг повідомляє, що танкер «Вірат» теж постраждав Від вибуху біля берега. Згодом російська пропагандистська агенція ТАСС повідомляла, що рятувальники з першого танкера евакуювали всіх членів екіпажу. На борту судна не було громадян Росії, начебто про це заявляють у Кремлі. ЗМІ ж також повідомляють, що це була спільна операція тринадцятого головного управління військової контррозвідки ес бе у і ве ем ес України. У судах успішно відпрацювали модернізовані морські по судах дрони Sea Baby. Вони можуть долати великі дистанції та оснащені посиленими бойовими частинами. Про це розповіли співрозмовники видань різних. За їхніми словами, атака сталася, коли танкери без вантажу прямували до порту міста Новоросійська. Обидва морські дрони Sea Baby вивели з ладу судна, які могли перевозити нафту майже на сімдесят мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції. Так додали джерела в Службі безпеки України. Порт Новоросійськ, друзі, забезпечує десь двадцять відсотків російського морського експорту сирої нафти, а значить і танкери, які проходять через нього, можуть теж нести приблизно таку частку експорту, чи трохи менше, якщо, наприклад, частина її йде іншими маршрутами. Тобто ми розуміємо собі, що приблизно двадцять відсотків морського експорту нафти Росії – це от якраз через Новоросійськ, і якраз йому вдалося завадити з допомогою надводних дронів. Також сьогодні президент Зеленський провів окремі наради з Кирилом Будановим, Денисом Шмигалем, Павлом Палісою та Михайлом Федоровим. Є інформація, що це в тому числі консультації щодо вибору нового голови Офісу президента. Також Зеленський заявив, що найближчими днями реально доопрацювати кроки, щоб визначити, як гідно закінчити війну.
Готуємось до роботи на наступному тижні з нашими партнерами, в тому числі заради більш якісної нашої протиповітряної оборони. Дуже розраховуємо на сприяння партнерів.
Рухаємося далі і новини від Головного управління розвідки. Там, власне, повідомляють, що влаштували подвійний підрив по кадирівцях, які торгували краденою соляркою під Бердянськом. Після мінування місця торгівлі було здійснено два підриви. Спершу по групі окупантів, а потім вже по пікапу, який приїхав пізніше. Уражено два автомобілі ворога, втрати серед особового складу поки що уточнюються. Як будуть якісь дані, я вам, звісно ж, про них розкажу. Ну і обіцяла вам розповісти, що відбувається всередині Російської Федерації, а там витрачають на війну все більше і більше. У дві тисячі двадцять шостому році на війну з Україною виділять мінімум сто шістдесят шість мільярдів доларів. Так Путін підписав бюджет ер еф. Це третина всього бюджету на рік та найбільші військові витрати з часів ес ер ес ер. Щоби збільшити бюджет на війну, Росія ж, звісно, скоротила соціальні виплати. Я наведу вам кілька цікавих цифр, я трохи поцікавилася подробицями такого бюджетування. І що я вам можу сказати, що сто шістдесят шість мільярдів на війну – це, по-перше, більше, ніж Росія витрачає на медицину, освіту і інфраструктуру разом узяті.
По-друге, це вдвічі більше, ніж Р Ф вкладає у свій навіть репресивний апарат. По-третє, приблизно наполовину більше це за всю соціалку країни зі ста сорока мільйонами населення. Ну, ви уявіть собі. Просто заради війни <clears throat> скорочується майже в половину соціалка. І зараз ми бачимо, що пріоритети не змінюються. Бо ж якщо порівнювати, наприклад, з дві тисячі двадцять четвертим роком, то тогоріч на оборону пішло сто одинадцять мільярдів з кишені російських платників податків, зокрема, а у дві тисячі двадцять п'ятому році витрати на оборону, так звану Росії, знову виросли приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Ну, будемо називати речі своїми іменами, витрати на повномасштабну війну, яку веде Путін поки що тільки проти України, але ми з вами чудово знаємо всі прогнози, які лунають, стосуються безпосередньо країн НАТО і стосуються країн Європейського Союзу. Тому отак, наприклад, якщо порівнювати цифри, то я можу вам сказати, проти медицини сто шістдесят шість мільярдів на оборонку, так, тридцять шість мільярдів на медицину. Це у чотири і шість рази більше. Ну і, відповідно, менше на медицину. У шість разів більше на оборонку витрачають, ніж на освіту в Росії. двадцять вісім мільярдів у бюджеті Російської Федерації на освітні потреби. Ви уявіть собі. І сто шістдесят шість на криваву війну Путіна. Що для нього основне і найважливіше, я думаю, що ми всі собі висновок зробили. Окрім цього, російського чиновника, який теж накрав чимало, вигнали з армії Р Ф, уявіть собі, через зайву вагу. Ну, ось така новина. Колишнього заступника мера Нижнього Новгорода Іллю Штокмана демобілізували з армії через ожиріння. Він пішов воювати у дві тисячі двадцять другому і три роки служив заступником командира полку. За словами його батька, важив він близько ста сорока кілограмів. Стільки ж, скільки при виході на фронт. Штокман пішов служити, до речі, не просто так. Перед його відправкою на війну проти нього готували кримінальну справу щодо корупції. В результаті життя все одно повернулося так, що у вересні двадцять п'ятого колишнього чиновника затримали в сочинському казино.
Первое из череды дел, связанных с заместителем мэра Нижнего Новгорода, задержанным за коррупцию, дошло до суда. Илья Штокман из бетонного бизнеса пришел в городскую администрацию в двадцатом году. Именно он занимался превращением бесплатных обочин улиц в платные парковки и заявлял, что платить будут все, льгот не будет даже для многодетных. Осенью двадцать второго года Илья Штокман вдруг неожиданно ушел на СВО. Тогда сразу появилась информация о том, что у правоохранительных органов есть к нему серьезные вопросы. Будучи в зоне СВО начальником психологической службы полка, Илья Штокман регулярно появлялся на разных мероприятиях на гражданке. В армии он не служил, но после института имел звание лейтенанта и в зоне СВО за три года дорос с лейтенанта запаса до майора. А спустя три года службы был демобилизован из-за слишком большого веса – ожирения.
После этого он ушел из поста вице-мэра и был задержан. По данным следствия, в двадцать втором году, будучи заместителем мэра Нижнего Новгорода, он получил взятку в пятьдесят пять миллионов рублей от застройщика за покровительство. После этого он и ушел на СВО. Сейчас он находится в следственном изоляторе.
Я також нагадаю нашим глядачам, що свого часу саме цього діяча особисто хвалив Путін. Так-так, у дві тисячі двадцять третьому диктатор називав Штокмана прикладом для країни і захоплювався його шляхом від робітника до героя С В О. І доручав навіть Кирієнко доглядати за ним. Ну а потім хабарі, обшуки в мерії і так далі.
Мы стали настраивать людей на результаты и отказываться от слов «так исторически сложилось». Провели восемьсотлетие, начали цифровую трансформацию города, управление на основе данных, свели весь зоопарк информационных систем в единую платформу муниципального управления. Было много идей и планов. Но тут объявили мобилизацию. В субботу сидел на даче на скамейке, посмотрел вокруг, посмотрел на сына, который занимался какими-то своими, наверное, очень важными делами. И понял, что все, что происходит здесь, конечно, это нужно и важно. Но наше будущее, будущее страны сейчас решается там, на юге. Страна очень много времени делала что-то для нас. И тут в кои-то веки она попросила сделать что-то для нее. В понедельник я отказался от брони, во вторник ушел в армию. И вот уж девять месяцев мы находимся в эл эн эр. Я бы хотел, наверное, просто пожелать вам силы здоровья, чтобы продолжать то, что вы делаете. Ведь тогда мы все будем жить в стране, в которой хочется жить. Все, вот такая история.
Илья, это удивительная история, просто удивительная, которую вы сейчас рассказали. Вот, вы знаете, в ней, как в каждом из нас, наверное, но в вашей судьбе какая-то какая-то часть истории страны отражается. Вот, я вас хочу за это поблагодарить, пожелать вам всего самого доброго.
Партизани АТЕШ підпалили електровоз у Брянську, який доставляє військові вантажі. Брянськ є ключовим логістичним вузлом, що забезпечує постачання північного угруповання окупантів та перекидання резервів до прикордонних областей. Про це йдеться в повідомленні і, як ви бачите, дуже ж гарно там це все палає завдяки партизанському руху і людям, які не бояться демонструвати свою прихильність Україні, які допомагають боротися з ворогом зсередини. Тому величезна подяка всім, хто наближає українську перемогу, і будемо рухатися далі до інших новин. Експерт із національної безпеки Ребека Грант вважає, що Кремлю не можна давати розслаблятися. Каже, що якщо санкції наявні не спрацюють, треба буде давити на Путіна силою і вогнем.
Якщо нові санкції проти Росії не дадуть бажаного результату, то Україна буде змушена завдати ракетних ударів по території Росії, по Криму, по їхній енергетичній інфраструктурі, по їхніх авіабазах, по тих місцях, звідки здійснюються запуски цих смертоносних дронів та ракет, які б'ють по мирних містах України.